Доброго дня, шановні студенти! Мене звуть Олексій Миколайович Новік, і у другому семестрі я буду викладати у вас предмет географія. Для заняття рекомендую завести вам загальний зошит, який ви будете записувати всі основні тези уроків, а також купити або скачати контурні карти. Файли контурних карт я прикладу до уроку, і ви зможете їх скачати і роздрукувати. Файлом я прикладу до уроку і підручник з географії. Для зручності уроки будуть даватись у вигляді відеолекцій, а також дублюватись текстовими вставками з підручника. В наших уроках будуть тестові завдання. На жаль, сайт Всеосвіти деяких пользователей блокують ці тестові завдання. Тому, якщо ви столкнулись з такими незручностями, ви просто не виконуйте їх. Ну а у кого виконуються завдання, будь ласка, виконуйте їх. Після кожного уроку ви повинні сфотографувати свій конспект, якщо буде завдання по контурним картам та відповіді на вопроси в письменному виді. Так, ці фотографії ви прикладаєте до своєї відповіді на сайті Всеосвіта. Так буде формуватись ваша відмітка. Домашнє завдання для першого вводного уроку у вас буде скачати підручник з географії та скачати і роздрукувати контурні карти і приготувати загальний зошит для конспектів. Все, зустрінемося на заняттях.